Vistavka сегодня состоялась, как и обычно. Это показатель того, что наша страна живет, развивается. И я думаю, на примере нашей строительной индустрии, наших строительных материалов, отделочных и так далее, будет следовать и все остальное имеется в виду.
Символічно та урочисто у перший день весни відбулося відкриття виставки «Ваш дом, Одесса», яка закликає до будування та оновлення. В рамках виставки представлений широкий спектр товарів і послуг як для професіоналів будівельної індустрії, так і для жителів в цілому. Будівництво об'єктів промислового призначення, доріг, мостів, житлових будинків, ремонт квартир. Всю необхідну інформацію ви зможете отримати від провідних спеціалістів. Серед учасників виставки компанія «Нова будова Девелопмент», яка знаходиться в числі провідних учасників ринку новобудов Одеси. Будинки цієї компанії відрізняються високим рівнем якості будівництва, продуманим плануванням квартир і високими технічними характеристиками.
Мы занимаемся реализацией новостроев, проектируем, строим и продаем. Компания «Новобудова Девелопмент» создана в две тысячи седьмом году на базе отдела реализации строительной компании «Будова», имеющей многолетнюю трудовую историю и большое будущее. Несмотря на свою молодость, «Новобудова Девелопмент» прошла становление и успешно реализовала такие объекты, как «Наполеон и Жозефина» на Успенской, тридцать девять, «Звездный городок» на Армейской, «Руслан и Людмила» на Литературной. Сейчас наша компания представляет, э, к реализации еще несколько очень интересных объектов для жителей нашего города. Это «Звездный городок два» на Говорова, десять и «Белая акация» на Мукачев-, в Мукачевском переулке.
Нові, більш високі вимоги до проєктування і будівництва сучасного житла та об'єктів інфраструктури потребує необхідність використання прогресивних матеріалів. Таким матеріалом є стеклофібробетон від компанії А Ф Б «Аспект», що створена на основі будівельної компанії «Будова».
На сегодняшний день компания «АФБ Аспект» является первым и единственным сертифицированным производителем изделий из стеклофибробетона. Основным видом деятельности нашей компании является производство стеновых панелей, элементов фасадного декора и стеновой фасадной плитки.
У будинках компанії «Будова» використовуються ексклюзивні і сучасні теплозвукоізоляційні матеріали, які виробляє підприємство «Баутех Україна». Таке житло забезпечує комфорт та затишок його власникам.
Знайти найякісніші будівельні матеріали, дізнатися про останні новинки у галузі архітектури, проєктування та дизайну зможуть відвідувачі виставки «Ваш дом, Одесса», яка триватиме до четвертого березня.